Вітаю, любий друже! Запрошую тебе приєднатися до цікавої гри «Було чи не було?». Якщо на екрані з'являється подія, яка відбувалася з тобою протягом літніх канікул, то голосно плескай в долоні. А якщо ні, то голосно кажи «У мене все ще попереду». Розпочнімо. Смакування солодким кавунчиком. Було чи не було? Родинна риболовля. Побиття посуду. Боротьба з бур'яном. Катання на велосипедах. Дегустація морозива. Прогулянка на слоні. Забавлянки з маленькими котиками. Забавлянки з великими котиками, тигренятами. Підводне плавання. Читання цікавих історій. Копання картоплі. Гра з песиком. Подорож на літаку. Зустріч з їжачком. Збирання грибів. Мандрівка до Парижа. Катання на роликах. Нові знайомства. Молодець! До нових зустрічей!